Доброго дня. Е, Сьогодні ми е, знаходимося у, в операційній е, відділення сучасних та інноваційних технологій. Е, Пацієнт з аденомою передміхурової залози великих об'ємів. Е, При такій е, патології ми використовуємо методику одномоментної е, аденомектомії. Це відкрита операція. Чому? Тому що вона більш радикальна, коли ми маємо великі об'єми передміхурової залози. Коли у нас об'єми менше ста кубічних сантиметрів, тоді ми використовуємо трансуретральну резекцію. Це наша операційна, сучасна, да, пацієнт підготовлений, скоро будемо починати, а по результатам ми вам доповімо.